А то Кременець. А там видніється монастир. Ніяка тут, а ми ж далеко. 40 кілометрів до Степанівки. Ото бач?
А її тут нема.
Ні, ні, тут нема. Степанівка в другу сторону.
Їдемо на ту сторону.
Бачиш, які грубі стіни були?
Да. З бетона це?
<laughs> Тоді бетона не було.
Тоді що?
Ну, якийсь такий раствор робили. Яйцями ліпили.
Що? Я шашлик починаю.
Бач, який вид шикарний. Оце Кременецькі гори.
Папа, тихо, тихо. Звук поліції.
Ну, поліція десь, поліція, може пожарна, може скора помощь звук. О.
Папа, вдруг там грабителі багато є. Банк ограбили.
Ось такі стіни замка. Ти дивись, не впади, Ксеня, з цієї гори. Гора висока.
Помогите.
Ото монастир. Він колись був греко-католицький монастир.
Поможіть, я висоти боюсь.
А туди не йди. Отак йди, отак.
Дивись, там машинки їдуть.
А там машини їдуть, да, да. Це гора Бона. А Бона то це була королевна. Вона була італійка. Жінка польського короля звалася Бона.
Тихо, тихо. Сиреноголовий водиться.
Так, Ксеня, вертайся назад.
Ага, тут сиреноголовий водиться.
Отакі міцні стіни. Кременець. То колись був монастир Василіан, греко-католицький був.
Інтересно, як він виглядає. Зараз побачимо.
Це містечко Кременець. Кременецькі гори. А це стіни замка. Замок був такий.
Проїхали. Я страшно боюсь висоти, даже нафіг.
Ось така